Розмовляли про отруєні грибочки, да? І є їстівні і отруйні. Оце прийшов до нас їжачок. І він нам хоче розповісти і показати грибочки ще які є. Є грибочки, які можна їсти і які не можна їсти. Да? Давайте подивимося, які грибочки ви тут бачите. Це який гриб?
Мухомор.
Мухомор, правильно. Його можна їсти?
Ні.
Ні, не можна. А цей грибочок як називається? Бліда поганка. Забули трошечки, да? Ну нічого страшного, це бліда поганка. Але ці грибочки не можна їсти людям. Але є животні, тваринки, які їдять ці грибочки. Тому їх не треба зривати або топтати. Треба просто обходити їх стороною. А сьогодні давайте ми їжачку намалюємо оці грибочки. Який намалюємо? Який? Давайте спробуємо намалювати мухомор, да? Бери пензлики. Ми сьогодні будемо малювати не тільки пензликами, але ще й будемо малювати. Оце у вас такі маленькі палички, це будемо малювати біленькі цяточки на мухоморчики. Зрозуміли? Так, беріть пензлики. Спочатку ми будемо малювати ніжку мухоморчика, так? Я посажу сюди їжачка, хай він посидить, подивиться, як ви будете малювати. Мочи, мочи пензлика. Яким кольором будете малювати ніжку?
Білий.
Білим. Так, Саша молодець. Мочи. Так. Маленькі крапочки робимо по чому? По шляпці, да? Ось так. Так, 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 так. Ось який у нас все, Саш. Все. Став сюди. Ні, не треба її мити, став. А це що ти намалював?
Там є дитина.
Ми з вами зараз сформулюємо правила, які потрібно дотримуватися усім, і дорослим, і дітям, для того, щоб безпечно їздити на велосипеді. Подивіться, будь ласка, уважно на цього хлопчика, який їде на велосипеді.
А я зараз вам зараз покажу наступну картинку. І ви, мабуть, зрозумієте, чим відрізняються ці дві картинки. І ми з вами сформулюємо перше правило. Подивіться уважно на цього хлопчика. Не на велосипед, а на самого хлопчика. Так. А ось подивіться наступний хлопчик. І я перечеркнула ось такою червоною рисочкою. Подивіться на цього хлопчика.
Он махает рукой, а нельзя руль, потому что можно свалиться с велосипеда.
Добре, це дуже, дуже небезпечно.
Если где-то опасно
Перше правило. Коли їдеш на велосипеді, триматися потрібно тільки двома руками.
и крепко. И вперед только смотри.
Да, Еліна, дуже крепко. Так, а подивіться на його голову.
У него такая же голова.
Зачем?
Так, на голові велосипедиста
Так можно отвлечься и врезаться во что-то.
повинен бути шолом, шлем. Для того, щоб захистити вашу голову, діти на мене подивилися всі, від ушибу.
Да, чтоб не удариться головой. У меня на роликах есть шлем. Надо шлем.
Тому що ви можете в будь-який момент впасти, і ваш шолом, який буде на голові, захистить вашу голову. У вас не буде на голові ні рани, ні шишечки.
Не лапочка.
Да.
Я если без шолома, то будет...
Ваша голова буде в порядку.
Если без шолома, то будет ранка или шишка.
Да. Можна
Я без шолома.
отримати навіть стрясок мозку і потрапити до лікарні.
Такая.
Добре.
А шрам не будет от этого.
Наступна картинка. Діти, ви дуже погано себе поводите. Сіли, будь ласка, всі красиво. Наступне. Подивіться, будь ласка.
Он правильно сделал.
Так, він тримається за кермо обидва руками. А подивіться на його...
А у него на багажнике яблоки и фрукты.
Так, це у нього поклажа, да?
Какие груши? Фрукты.
Подивіться, на багажнику велосипедист може перевозити тільки грузи, тільки поклажу. І ні в коїм разі не перевозити іншу людину. Подивіться, я теж закреслила червоною рисочкою. Тобто
Потому что дитина может упасть.
добре, це дуже небезпечно перевозити дитину чи будь-яку іншу особу, да, людину дорослу.
А меня Таня она сама может пройти.
От сьогодні ти прийдеш додому і розповіш своїй Тані, що потрібно на багажнику возити тільки поклажу. Далі подивіться, будь ласка. Так.
Этот мальчик сделал правильно.
Так, добре їде, да, мальчик? А подивіться наступну картинку.
А это неправильно, потому что они привязали матушку, чтоб он быстро ехал и он быстро едет.
Тобто велосипедист не повинен брати на буксир інший велосипед.
Ось на цій картинці мальчик їде правильно, він їде один.
Да.
А ось тут велосипедисти, вони, напевно, не ходили до дитячого садка та не слухали бесіду, яку я з вами сьогодні проводжу.
Едет вдвоем. Потому что можно обрезать велосипед.
Як правильно потрібно їхати на велосипеді.
Да. Колес.
Так, діти,
Самому ехать.
а іще яке правило ми з вами... Сідай, Вовчик, будь ласка.
Он может ехать, когда он быстро едет, а второй может упасть с велосипеда.
Добре. Діти, давайте ми з вами ще раз повторимо ці правила. Перше правило, яке в нас?
Опасно.
Шолом. Шолом потрібно надівати на голову. А скажіть, будь ласка, а яку одежу ще потрібно одівати велосипеди, кроме шолома, на велосипедисту?
Ну, надо захисний костюм.
Захисні перчатки,
И костюм захисний. И для колен.
налокотники, наколінники.
И вот сюда
Діти, а взуття потрібно обувати ні шльопанці, ні туфлі, а тільки взуття повинно бути на шнурках.
костюм.
Тобто воно потрібно захищати ваші ноги. Брюки потрібно одівати і заправляти їх в ваше взуття, щоб брючина не попала у ланцюг велосипеда і ви не заплуталися і не впали.
А на самокате можно.
Це перше правило.
Или шел. А на самокате нужно ездить.
Так, і шортики. Наступне правило. Коли ми їдемо, ми тримаємося за що? За кермо двома руками.
Кермо. Я во дворе ездить.
Добре.
Нельзя.
Наступне правило, діти.
Нельзя вот так ехать.
Да, не потрібно їхати однією рукою, тримаючись, чи не зовсім не тримаючись.
И не поворачивать голову. Я уже ехала.
Добре, не повинен велосипедист брати на буксир іншого велосипедиста, так?
И не должен
А де потрібно перевозити грузи?
на багаж.
На багажнику. Ми можемо на багажнику перевозити інших дітей?
І не треба. І не треба, не надо маленьких детей перевозить, потому что у них есть другой велосипед, чтобы переехать додому.
Ні, не можемо. Так, добре. Так. Діти, скажіть, будь ласка, у кого з вас є велосипед?
У меня двухколесный.
О, добре, добре.
И у меня
Діти,
Двухколесный тоже.
четырехколесный.
А у меня двухколесный.
У меня Четырехколесный.
тоді
Четырехколесный.
наступне правило для вас. Подивилися на мене, будь ласка.
Якщо людина сіла за кермо велосипеда, як ми цю людину називаємо? Вона хто? Вона велосипедист.
Велосипед.
А для велосипедистів є дорожні знаки. Що таке дорожні?
Вот это для разрешения.
Що таке дорожні знаки?
Это опасно или не опасно?
Це такі знаки, які допомагають нам орієнтуватися на дорозі.
Это опасно, опасно.
Подивіться, це два значки. На обох із них намальован велосипед. Тільки на блакитному фоні це знак, який нам розрішає, а на червоному запрещає.
Можно. Но разрешает. Не разрешает.
Ось.
Зараз я хочу з вами трішки пограти, діти. Я хочу зараз, щоб кожен із вас вибрав, підійшов до дошки і вибрав той битовий прилад, який включається через електричний струм. Давайте по очереді. І буде, не треба, я зараз кожен підійде і знайде картинку і виставить на дошку. Починаємо з Кирюші. Виходь, Кирюша. Так, подивись уважно. Знаходь, які у нас прилади, побутова техніка, яка включається у розетку. Так, виставляй на дошку. Так, Женечка, виходь. Так, зробіть крок назад, крок назад. Так, ви, Женечка, давай, давай. Так, це що ти знайшов, Женя? Що це? Лампа. Вона включається під електричний струм.
Да.
Так, у нього є розетка?
Да.
Так, становись. Вставай. Так, Валик. Сделайте, діти, шаг назад, крок назад. Так, давай, давай, давай. Що ти знайшов? Розказуй.
Чайник.
Ну, це?
Це
Що це?
чайник.
Ну, він? Розкажи.
Він включається в розетку.
Так, і що з розетки?
І йде ток.
Да, так. Становись. Багомедов Денис. Виходь. Давай. Знаходь. Давай, давай. Так. Показуй дітям, розказуй, що це.
Это лампа.
Повинні електронні прилади включати ваші батьки, а діти ні в коїм разі не можуть підходити до електричного струму. Ви зрозуміли?
Так.
Так.
Котик. А тут чистая водичка, без мыла. И есть у нас два мячика. Давайте мы сейчас туда. Маруся, давай, иди ко мне. Закатывай рукавчики. Будем показывать. Ксюша, иди сюда. Так, берите по мальчику, бежите и мойте мячики. Давайте, аккуратненько. Мойте вот так прям водичкой. Купайте мячики.
Не видно ничего.
Вот так, купайте.
Не так видно.
А зачем они купают мячики? Говорю, для того, чтобы они были чистые. Как для чего? Так. Теперь давайте посмотрим. Дети, давайте посмотрим, где водичка грязнее. А ну посмотрите. Убирай мячик.
Вот здесь.
Поднимай мячик. М? Где водичка грязнее? Та, что мыльная, или вот эта чистая водичка?
Вот.
Какая будет грязнее водичка?
Это.
М? Катя?
Это чистая.
Это чистая.
Нет! Чистая. Это грязная.
Какая грязнее водичка будет?
Вот это. Это чистая.
Вот это. А почему, дети? Почему вот эта водичка мыльная?
Потому что она мыльная.
Потому что мы ручки моем. С чем?
Мыло.
С мылом, правильно.
Мыло.
Поэтому у нас эта водичка грязнее, да?
Да.
Так, молодцы.
Високо. Який кружечок?
Шкідливо.
Лера, який кружечок?
Красний.
Червоний.
Червоний.
Небезпечно і шкідливо.
Шкідливо очі.
Правильно.
Очі шкідливо.
Дуже шкідливо. Їсти тістечка дуже багато.
Шкідливо.
Не кричи, просто підняли.
Шкідливо.
Лера, Лера, правильно, Лера.
Шкідливо.
А чому шкідливо, Лера?
Тому що зуби будуть.
Я Леру спрашиваю, питаю Вова.
Потому что зубы будут болеть.
Будуть зуби боліти, а також що?
Портиться.
Будуть псуватися зуби, а також буде живіт боліти, правда?
И будет падать.
І можна буде дуже серйозно захворіти.
Да.
А такі ж смачні чіпси. І такий красивий, шкідливо.
Шкідливо. Шкідливо.
Костік.
Шкідливо.
Також це дуже шкідлива їжа, її зовсім діткам не можна вживати.
Да, нельзя. І взрослым.
А шоколад, цукерки.
Шкідливо.
Єгор, просто піднімай кружечок.
Шкідливо. Шкідливо.
Шкідливо.
Шкідливо. Ой,
А всі ми так любимо з вами дивитися телевізор, сидіти грати в ігри за комп'ютером. Телевізор. Я думаю, що корисний він.
Не, шкідливо.
Там же так багато цікавого так показують, розказують.
Шкідливо. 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 Много смотреть.
Шкідливо. Правильно, дуже шкідливо дивитися.
Шкідливо. Очі будуть Очень.
Да, очі будуть потім боліти. А комп'ютер такий же ж цікавий.
Надо чуть-чуть посмотреть.
Я так люблю, і ви, мабуть, грати в ігри.
А может, еще очень больны быть.
Правильно, якщо дивитися телевізор і комп'ютер, будуть дуже боліти очі, і хребет буде дуже боліти, і також вода дуже шкідливий і некорисний.
А мой папа красный.
А займатися зарядкою, гімнастикою. Правильно, дуже корисно.
Корисно.
А чому його?
Тому
Я спитаю всіх, Вова.
що краще
Тому що, щоб краще себе почувати, щоб бути міцними, правда?
почувати сильними
Міцними і сильними, правильно, Максим. А вживати фрукти. Піднімаємо високо і запам'ятовуємо.
корисно.
Зелений кружечок, правильно.
Зелене. Смакота.
Смакота і користь велика. Поклали кружечки на стіл. Я буду вам показувати картинки з зображенням продуктів. А ви мені будете показувати кружечок. Якщо я вам покажу картинку із шкідливими продуктами, ви мені покажете червоний кружечок. Значить, небезпека і шкода. Шкідливе, небезпечне. Якщо буде корисне продукт або те, що треба робити для здоров'я корисне, ви піднімете зелений кружечок.
Зелене.
І так, приготували.
З вами зараз пограємось. Ми зараз будемо ходити з вами по мотузці. Спочатку відкриємо широко очі і будемо йти. А потім заплющимо очі і спробуємо, буде легко нам йти або буде важко йти. Перший буде у нас Богданчик. Богданчик, дивись уважно на мотузку і йди ніжками по мотузці. Йди, наступай на мотузку. Ось так. Я допоможу. Ще йдемо, йдемо. Давай. О, наступай. Наступай. Є, пройшов, да? А тепер, Богданчик, іди знову сюди. А тепер заплющ очі. Закрой глазки. І спробуй йти. Не відкривай глазки. Ой, падає Богданчик. Мам падає. Ой, як йому незвично йти з закритими оченятами. Сідай. А тепер у мене Амірчик.
А ну тепер, Амірчик, з відкритими глазками спробуй пройти по мотузці. Так. Ось йдемо. Молодець. Ще. Так. А тепер давай знову, тільки заплющуй очі. Заплющуй очі. Ой, не можу знайти мотузку. Ой, як незвично, молодець. Наші очі. Вони радіють і сумують, дивляться і придивляються, плачуть і сміються. А тепер, дітки, погляньте, будь ласка, на стіл. Ось це вам приніс піскунчик. Сонечка, йди, будь ласка, сюди. Скажи, будь ласка, що ти бачиш на столі?
Морковку.
Морквинку, ще що?
Яблочко.
Яблучко. Цибулька.
Цибульку.
Ще.
Капусту.
Капустку. А жовтенький?
Лимон.
Лимончик, молодець. Дітки, це овочі та фрукти, які допомагають оченятам бути завжди здоровими і веселими. В них містяться, Катюшечка, вітаміни для наших оченят. А давайте ми зараз з вами пограємо з нашими фруктами і овочами. Будьте дуже-дуже уважними. Зараз піскунчик щось заховає. Ви заплющите оченята. Він скаже: дітки, відкривайте очі. Ви тільки тоді відкриваєте очі і дивитесь, що ж він, Богданчик, заховав. Сіли рівненько, приготувалися. Ось. А тепер заплющите оченятка. Яночка. Оксаночка. Заплющ очі, Оксана. Оксана, заплющ очі, Оксана. А тепер до мене іде Дашенька. Дашенька, підходь до столу. І скажи піскунчику, що він заховав? Подивись уважно. Що він заховав? Давідка, ну вийди, допоможи. Що він заховав?
Морковку.
Морквинку заховав. А ну-ка дивимось. Морквинку, Даша, неуважно. Сідай. А тепер знову заплющили очі. Заплющили очі. Не треба підглядати, піскунчик все бачить, Ярічок.
Відкриваємо оченята. Катюшка, йди до нас. Подивись уважно, що піскунчик заховав, Катюшенька?
Ну,
Що заховав? Чого тут нема?
яблоко.
Чого, Катюш?
Яблочко.
Яблучка нема. А ну дивись, яблучко. Яблучко, молодець, Катюша. А зараз ми з вами зробимо вітамінний салат для наших оченят. Для цього ви принесли сьогодні моркву, яблучко, капусту і цибульку.
А я яблоко принес.
А спочатку ми зробимо з вами вітамінний салат із моркви і з яблучка. Починаємо натирати яблучко і моркву на терочки.
Я Валя ехали.
Тільки обережно. У нас буде з вами смачний-смачний фруктовий салат, вітамінний для наших оченят. Ми салатом нагодуємо нашого піску.